Доброго всім дня! З вами я, Ляхович Тетяна Василівна, і ми продовжуємо з вами розглядати різноманітні питання, які стосуються біології і ЗНО. Ми з вами продовжуємо розглядати тему, яку розпочали на попередньому занятті – еволюція різноманітних систем органів ссавців. Якщо ми говоримо не тільки ссавців, а взагалі тваринних організмів. Ми вже на попередньому занятті з вами розглядали еволюцію нервової системи. Сьогодні ми з вами поговоримо про кровоносну систему. Ну, по-перше, кровоносна система, яка представлена серцем, або його може і не бути, і кровоносними судинами, обов'язково яку функцію виконує? Транспорт поживних речовин і транспорт газів по організму. Тобто, в першу чергу, транспортну функцію. І тому треба розбиратися. Я вже пояснювала, що ті тварини, які мають первинну порожнину тіла, вони не мають кровоносної системи. Чому? Первинна порожнина тіла – це порожнина, яка заповнена рідиною, не має власних стінок. Якщо в неї розміщується травна система, то речовини, які вже перетравилися, всмоктуються безпосередньо що в рідину порожнини тіла, яка змішується з тканинною рідиною, і тому системи посередника такі тварини не мають. Тому кровоносна система притаманна лише вторинно-порожнинним організмом. Тобто вторинна порожнина називається целомом, вона заповнена рідиною, має власні стінки, і тому рідина порожнини тіла не може змішатися з тканинною рідиною. З'являється система посередник, кровоносна система. У кого вперше з'явилася кровоносна система? У представників типу кільчасті черві. Я вам нагадую, що тип кільчасті черві об'єднує три класи. Це малощетинковий дощовий черв'як, багатощетинковий, наприклад, нереїс, нереїда, і п'явки. То, якщо ми розглядаємо будову дощового черв'яка, згадуйте, будь ласка, кровоносна система замкнена, тобто кров рухається лише по кровоносних судинах і не витікає в порожнину тіла. Далі, вона не має серця, на передньому кінці тіла декілька кільцевих судин виконують роль серця, тому що мають м'язові стінки. Отже, одне коло кровообігу замкнена, є спинна судина і що? Черевна судина. В кожному сегменті є кільцеві судини, які зв'язують між собою спинну і черевну судини. Це будова кровоносної системи дощового черв'яка. Якщо ми говоримо про наступний тип, тип молюски, я вам нагадую, що тип молюски поділяється на які класи? На клас черевоногі, виноградний слимак, наприклад, двостулкові, мідія, жабурниці, вустриці і головоногі, наприклад, вісьмініг. Кровоносна система у них дещо різною забудовою, але у всіх що є спільним? Одне коло кровообігу і кровоносна система не замкнена. Тобто судини обриваються і кров вилівається куди? В порожнину тіла, де змішується з рідиною порожнини що? Тіла.
Отже, якщо ми говоримо про черевоногі, в них є серце двокамерне, у двостулкових трикамерне, а у головоногих двокамерне. Отже, кровоносна система молюсків представлена серцем і кровоносними судинами. Ще раз повторюю, у черевоногих серце двокамерне, у двостулкових трикамерне, у головоногих двокамерне. І кровоносна система не замкнена. Тобто із серця, яке містить артеріальну кров, викидається, що по судинах кров до порожнини тіла, далі омиваються органи по капілярах, яких венозна кров уже, яка не містить кисню, збирається у вени, які проходять крізь органи дихання, а вони є у молюсків різні, чи через легеню, чи через зябра, збагачуються киснем і по кровоносних судинах потрапляє до серця. Далі, наступний тип – це тип, що членистоногі. Я вже вам пояснювала, що у членистоногих змішана порожнина тіла, яка називається міксоцелієм. Тобто, що це означає? По-перше, в них кровоносна система не замкнена. Судини обриваються, кров виливається в рідину порожнини тіла, змішується з нею, утворюючи гемолімфу. Тому всі органи у членистоногих омиваються гемолімфою, а не кров'ю. Далі йдемо. Теж є відмінності. Якщо ми говоримо про ракоподібні, річковий рак, в нього серце має форму п'ятикутного мішечка з отворами, від якого відходять що кровоносні судини, які обриваються, і кров виливається в порожнину тіла. Якщо ми говоримо про пауків, в нього серце має вигляд трубки, яке розміщено на спинному боці черевця. І теж серце не має клапанів, має тільки отвори, відходять кровоносні судини, і при скороченні серця як у рака, так і у паука, кров зразу тече в усіх напрямках, а не якомусь одному конкретному напрямку. Якщо говорити про комах, то тут деякі є нюанси. В них серце трубчасте, але ще багатокамерне і має клапани. Тому кров у комах тече лише в одному напрямку. Спочатку до переднього кінця тіла, до головного мозку, і кров, яка насичена в першу чергу, що поживними речовинами, найбільше тих поживних речовин доносить до головного мозку комахи. Але, що є але? Кровоносна система і дихальна, вони якби розділені у комах. Тобто кров у комах не транспортує гази. Гази надходять безпосередньо за допомогою трахей. Це є система таких трубочок, які розгалужуються до кожної клітини, і шляхом дифузії відбувається, що газообмін безпосередньо між трахеєю і клітиною. Кров транспортує лише поживні речовини. Якщо ми говоримо з вами про наступний тип, зрозуміло, що це є тип хордові. У типа хордові, що у класу ланцетники, кровоносна система досить подібна до кільчастих червів, тому що в еволюційному плані іменно кільчаки дають початок що типу хордові. Тобто у ланцетника кровоносна система замкнена, одне коло кровообігу представлене спинною черевною судиною і є декілька судин кільцевих, які виконують роль серця. Якщо ми говоримо про круглоротих і риб, в тому числі, тобто надклас риби, в них є одне коло кровообігу, замкнена кровоносна система і двокамерне серце.
Через серце риби тече лише венозна кров. Запам'ятайте це, будь ласка. Якщо ми говоримо про наступний клас, це земноводні. Земноводні тварини, які вийшли на суходіл і починають що? Дихати вже атмосферним киснем. Тому в них з'являються такі органи, як легені в дихальній системі. І з'являється не одне, а два кола кровообігу. Мале коло – це легеневе коло кровообігу, і велике коло несе кров до всіх інших органів. Тобто земноводні, згадують, вони крім легень ще дихають і шкірою. Але зараз ми говоримо про кровоносну систему. Отже, кровоносна система земноводних замкнена, два кола кровообігу, серце трикамерне, є два передсердя і один шлуночок. Тому, коли із правої лівої передсердя, які праве передсердя містить венозну кров, а ліве містить артеріальну, кров викидається до шлуночка, вона змішується і органи у земноводних омиваються змішаною кров'ю. Якщо ми говоримо про клас плазуни, у класа плазуни приблизно така сама будова, як і у земноводних. Тобто що? Замкнена, два кола кровообігу, трикамерне серце. Але в шлуночку є неповна перегородка. У крокодилів навіть чотирикамерне серце. А якщо є неповна перегородка, кров все одно змішується і органи омиваються змішаною кров'ю. Навіть у крокодилів, які мають чотирикамерне серце, при викиданні в аорту крові, що кров змішується і органи омиваються змішаною кров'ю. Якщо ми говоримо про ссавців, до яких належимо і ми, кровоносна система замкнена, є два кола кровообігу, серце чотирикамерне, тобто права частина містить венозну кров, ліва містить артеріальну, кров не змішується в нормі, і тому обмін речовин у таких організмів перетікає набагато швидше. Чому поговоримо на наступному занятті. Отже, я вас дуже прошу, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, якщо вам подобається. Гарного вам дня і до нових зустрічей!